Христос рождається! Славімо Його! Сьогодні ми урочисто прославляємо народження Ісуса Христа по плоті. Це велика і водночас радісна подія. Чому велика? Тому що ця подія змінила наше життя і змінила весь всесвіт. Дуже багато людей протягом історії і зараз намагаються створити щось, щоб змінити світ і життя. Намагаються побудувати нові університети, школи, крани, винаходять нові технології, але так і не вдається змінити цей світ на краще. І ось що робить Бог. Він приймає зовсім кардинальну точку своєї поведінки. Він приходить у цей світ у вигляді Богонемовляти, у вигляді дитини, яка є ніжною і беззахисною. І саме з цього моменту Богу вдалося все-таки змінити цей світ таким самим кардинальним вчинком. Ми повинні всі відчути оцю довіру Бога до кожного із нас, тому що беззахисність Бога була дана в руки людству. І, на превеликий жаль, люди не скористалися оцією великою довірою Бога. Ми все-таки впали у велику трагедію. Ми звершили вбивство нашого Спасителя. Але навіть із-за цього гріха Бог все одно продовжує нас любити і дає нам шанс через своє Воскресіння нам виправити наш стан і наші вчинки. Ми всі в сьогоднішній день чуємо слова святителя Афанасія Великого, який говорить, що Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. Але сьогодні я би хотів би з вами порозмірковувати над протилежним. Сьогодні Бог стає людиною для того, щоб віднайти і показати всім нам справжнє людство, справжню людяність. Тому що саме у Ісусі Христі ми можемо знайти справжню поведінку з цінностями людини. Сьогоднішня подія – це не просто коли ми її згадуємо. Вона є в цій події народження Ісуса Христа є велика новизна. В чому ця новизна полягає? В тому, що оцей дотик ніжності і любові Бога, він завжди відбувається в нашому серці, завжди неоднаково. З кожним днем, кожну хвилину ми знаємо, що дотик любові, він не повторюється, він завжди поглибшується і несе свою змістовність для нас, для нашого осмислення у нашій вірі. Також ще один є аспект, про який дуже цікаво говорить Олександр Філоненко, про те, що коли <clears throat> Христос народився, то ця велика подія спровокувала велике страждання, відбувається вбивство безвинних немовлят.
І матері, які оплакували своїх дітей, які були вбиті за народження і пришестя у наш світ Ісуса Христа, нашого Спасителя, їхні обличчя в момент печалі, їхні обличчя були Божій Матері. Це означає, що аспект материнства, батьківства відобразився на тих людях, які постраждали за віру в Ісуса Христа. І це відбувається і сьогодні. І завжди ми пам'ятаємо, що коли б людина не наверталася до Бога і не намагалася жити із Богом, часто може це спровоковувати страждання або якісь скорботи зі сторони інших або цього світу. І знову ж таки відбувається актуалізація ось цієї події. Події не просто повторюються. Звісно, що ми бачимо деяку циклічність. А наше життя складається з циклічності, з повторювань, але ці повторювання, за словом блаженного Августина, вони мають лінійність, вони нас ведуть до єднання із Господом у вічності. Тому сьогодні, дорогі браті і сестри, я би хотів би всім нам побажати, щоб ми змогли відчути своїм серцем ось цей дотик ніжності, любові і турботи про нас, нашого Спасителя Богонемовляти, який сьогодні народився у Вифлеємі в яслах. Нехай оця турбота Господа про нас, Його любов, яку ми відчуваємо, і ми вже сьогодні впевнені і впевнено говоримо, що нас люблять. Люблять настільки, що навіть пішли на смерть і саме пекло. Це дуже велика любов Бога була проявлена до кожного із нас. І саме ось ця любов повинна надихати сьогодні нас до такої самої відданості, щоб і ми були тверді в своєму намірі піти також за Господом навіть до пекла, на будь-які страждання. Головне, щоб розділити своє життя, своє буття із нашим Спасителем Ісусом Христом. Нехай сьогоднішнє свято, сьогоднішня подія, вона радісна, тому що ми сьогодні пізнаємо, що нас люблять настільки сильно, що в цьому світі ніхто так не може нас полюбити, як наш Небесний Отець. І нехай оця радість, яку ми сьогодні <clears throat> кожному нашому перехожому ми вітаємо, вітаючись: «Христос рождається, славімо Його», ми <clears throat> даємо і ділимося цією радістю, яка нас надихає на звершення і вічне життя у Царстві Небесному. Нехай наші серця через молитовне предстояння перед Господом стануть справжніми яслами для Богонемовляти Ісуса Христа. Христос рождається!